Фірми, пов'язані з Міндічем, у, наприклад, у Великій Британії та Об'єднаних Арабських Еміратах, ем, могли допомагати торгувати російськими, е, російським, російськими діамантами в обхід міжнародних санкцій. Значить, ми тут всі б'ємося е, і закликаємо просто, що потрібно нас підтримувати до останнього, що потрібно вводити санкції, санкції, санкції на діаманти в тому числі, відмовляйтеся всі від діамантів російських. А в нас є такий товариш президента, який може собі дозволити допомогти, можливо, обійти ці санкції для російських діамантів.
Дивіться, ну я не здивований взагалі цією ситуацією. Я не можу навіть розуміти, а чому всі так здивувалися. Може, хтось забув, що Міндіч одружений на Екатерині Вербер, це донька відомої в, в Росії фешн-директора московського ЦУМу, співвласниця російського ЦУМу, е, людина, яка має в Росії бізнес, людина, яка мала в Росії кіношний бізнес, до речі, разом з Зеленським, людина, яка, ну, відома цим. Так, а що, що дивно, що діаманти, ну так це тільки одна ж зі складових, нічого нового. Мене цікавить в цій історії інше. Навіть не оприлюднення інформації, яка і так відома. Наприклад, по Науму Барулі, це ще один партнер Зеленського по Лізі сміху, теж відомо, що в нього є бізнес, працюючий бізнес в окупованому, тимчасово окупованому Криму. І працює, більше того, зареєстрований по російських законах. Але щось я не чув, щоб до Наума Барулі хтось приходив і щось запитував. А донька Барулі – народний депутат України, а її чоловік нещодавно ще був очільником Вінницької обласної адміністрації. Тому <clears throat> давайте не дивуватися. Мене цікавить інше. Ес бе у буде займатися цим кейсом чи не буде? Бо якщо ес бе у не буде займатися, ну, вибачте, тоді ми бачимо, що монополія «Квартал дев'яносто п'ять» нова назва України, бо інакше це не назвати. Якщо буде, то які наслідки будуть? Це теж важливо, бо можна злити справу, як злили справу з Татаровим, яку забрали у НАБУ і САП, віддали, віддали в ес бе у і де бе ер, а потім її злили по корупції в Нацгвардії. Багато є історій. Тут питання не тільки в самій ситуації, тут наслідки, і це головне. У дві тисячі п'ятнадцятому році лорд Вінсдейл приїжджав до нас на комітет і казав про те, що, а я працював тоді заступником комітету з протидії корупції, в Україні дуже сурові закони, дуже сурові. Але вони урівноважуються тим, що їх можна не виконувати. От тут велика проблема. Чи буде щось, чи не буде. Це перше. А друге, дивіться, якщо всіх це так хвилює, то я раджу прислухатися к людині, хоча яка і називала себе дебілом, але є радником Офісу президента, є членом декількох наглядових рад, До пана Милованова. Він каже, що коли стрес, треба дихати.
Так.
Треба дихати. І от якщо я правильно розумію, то він заспокоює не українців, а він заспокоює Офіс президента такими порадами. Там спокійно дихають і плюють. Е, плюють на всі ці розслідування, бо ми не бачимо наслідків і чогось ще. Ну, наприклад, дивіться, ну постійні ж корупційні скандали. Постійні. Це ж не перший випадок. Більше того, це і не останній випадок. Е, наприклад, е, на цьому тижні відбулись теж події, на які варто звернути увагу. Е, та ж сама, це ж «Слуги народу» вляпались черговий раз. Бо НАБУ і САП повідомили підозру народній депутатці України і її чоловіку, очільнику Одеської облради. Мова про Юлію і Григорія Діденків. Обидва зі «Слуги народу». Обидва, обидва наслужили. Ну так, наслужили, що в них з'явилися автівки, квартири, нерухомість, активи, які вони не можуть пояснити звідки. І це тільки те, що виявили. Наприклад, крипту ніхто не знаходить. А як відомо, сучасні українські корупціонери полюбляють криптовалюту. Е, здається, ну так, одна історія. Але на цьому ж тижні позбавили достроково мандату ще одну народну депутатку від «Слуги народу» Ані Колісник. І, до речі, в неї та ж сама історія, НАБУ і САП, і їй повідомили підозру в корупції за те, що і Діденкам. Вона була звичайним експертом на Харківщині, а потім в неї, і, до речі, без будь-якого майна, а потім квартири в Києві, майно в Харкові, нерухомість в Харкові, автівки. Ну, якось теж наслужила. І от, дивлячись на все це, я...
Це та, яка, я вас переб'ю, додам, це та, яка казала, що треба звалювати з України перед початком, вже коли все кричало про те, що буде повномасштабне вторгнення. Вона вела переписку в Верховній Раді і казала, що треба звалювати звідси.
Вона писала не так, вона писала, треба звалювати з цієї країни. Отак вона написала.
Угу.
І це дуже важливо, пане Христино, от розумієте?
Так, так.
А замість... Вона написала, треба негайно готувати країну до оборони. Вона написала, треба збільшувати фінансування Збройних сил України. Вона написала, треба валити. Все. Це для розуміння, ну, взагалі, що таке монозброд. Але ви бачили реакцію Зеленського на Діденка, на Колісник, на Міндіча? Її немає. А знаєте чому? Тому що мовчання для Офісу президента – це їх улюблена стратегія. Вони не хочуть коментувати це, навпаки, вони розповідають казки, в які повинні вірити українці. Ну, наприклад, на заміну трьох тисяч ракет до кінця двадцять п'ятого року, які, до речі, ніхто не був, не бачив, але до них же був теж один гігават електроенергії до кінця двадцять четвертого року, з яких побудували тринадцять відсотків тільки. Так от, прийшла нова ідея. Тепер ми купуємо шведські літаки сто-сто п'ятдесят штук. Я вибачаюсь, сто чи сто сто п'ятдесят. Бо сто п'ятдесят штук коштує тридцять чотири мільярди, трохи більше. Це для розуміння. І не гривень, а доларів.
Е, нова казка. Е, закінчилася ця казка. На наступний день Зеленський каже, так, Штати не дають нам томагавки, але ми знаємо, томагавки є в Європі, ми домовляємось з європейцями. Вони нам дадуть, ми зараз ведемо перемовини. Це треба бути або дебілом, як Мілованов, або невігласом, або навмисно брехати, розуміючи, що без погодження зі Сполученими Штатами жодний end-user, який володіє цією зброєю, не може її передати без дозволу Вашингтона іншій країні. Це перше. Друге, а підводні човні і е, кораблі, з яких запускаються томагавки, бо вони є ракетами морського базування, він теж домовиться, щоб нам передали. Може, тайфуни, яких взагалі там обмаль по кількості там пальців можна перерахувати. І це ми розуміємо постійно одне те ж саме. Вони або брешуть в офісі, або мовчать. Замість того, щоб казати все, як є, і визнавати свої проблеми. На жаль, маємо те, що маємо. Єдине, що Україні від цього нічого доброго. І ще мені дуже цікаво, скільки людей з російськими паспортами сьогодні сидить в офісі президента, скільки сидить ще в Верховній Раді, скільки в Кабміні. І чи отримують ці люди нагороди від російського уряду за те, що вони роблять сьогодні в Україні? Бо остання новина мене просто розірвала. Пам'ятаєте такого втікача генерала Наумова, якого Ваня Баканов, теж друзяка Зеленського, привів е, до ес бе у?
Звісно.
Пам'ятаєте, так?
Так, так.
Так, пан Наумов, генерал ес бе у, бригадний генерал ес бе у, улюбленець Баканова, людина, яку називали куратором всіх тіньових схем в ес бе у, на цей, в цю неділю буде виступати на каналі ен те ве. Я зразу скажу, що це не український канал для наших глядачів. Це російський канал, яким володіє «Газпром». І в цю неділю він дає їм велике розлоге інтерв'ю і виступає в них на каналі. Думаю, що президенту треба передати вітання Вані Нау, Вані Баканову, до речі, якого він зняв по статті, за яку повинен сісти або той, кого зняли, або той, хто зняв. Але щось ми не бачимо, що хтось з них сидів, окрім того, що Ваня сидить постійно в київських ресторанах і ходить в спортклуби, а Зеленський непогано літає по різним поїздкам, ну, наприклад, на сніданки в Вашингтон, безрезультатно. Тому ще раз кажу, там багато запитань, дуже багато запитань. Наприклад, Наумов вже вскрився як консерва. І мені здається, що консерви ще в Україні є. Єдине, що офіс знову буде мовчати, чи все ж якось відреагує на появу Наумова на російському телебаченні?
Ну, ви кажете, що Офіс мовчить, не реагує. Ну, а як же ж історія з, значить, з антикорупційними органами? Як же ж історія з тим, що ем, з детективом НАБУ, е, якого затримали, обшуки проводили його батька, якісь просто які не вкладаються в голові і так далі. Як ці всі історії? Історія з потім з картонковим протестом, після того історія з тим, що випустили молодь в вісімнадцять-двадцять два роки за кордон, і тепер ми читаємо по, значить, про те, що в Німеччині кажуть, що потрібно, ем, Україні потрібно е, посилити правила виїзду і треба обмежити масовий в'їзд молодих українських чоловіків до Німеччини. Ем, і в Польщі є такі новини про те, і, і багато інших, і багато інших. Ну, ви кажете, нема наслідків. Ну, хіба це не ну, наслідки одного і того ж?
Наслідки, але давайте не забувати, по-перше, не один а детектив НАБУ, їх декілька, наприклад, про Гусарова взагалі мовчать. А там дуже цікава історія, його підозрюють в держзраді, в тому, що він передавав охоронцю Януковича інформацію, а потім з'ясовується, що ця інформація не нова, вона була вже раніше перевірена. ес бе у викликала його до себе, він давав покази, проходив поліграф, вони перевірили і відповіли НАБУ, що питань до нього немає, і держзради немає. А потім, коли почалась атака на НАБУ, от тоді все змінилося. І знову поновили цю історію. Тому політичний шлейф ми бачимо. І ми бачимо, що вони в це граються. До речі, це ж не перший раз, коли ес бе у використовують для зведення рахунків і з'ясування там особистих стосунків з опозицією або тими, хто не подобається офісу. Хтось забув, як ес бе у слідкувала за журналістами Бігус.Інфо, а може хтось забув, як ес бе у вивозило з Києва Дениса Комарницького, смотрячого за Києвом від Офісу президента, вивозили якраз представники ес бе у і Департаменту стратегічних розслідувань Нацполу в Закарпатській області. Тому ми все це пам'ятаємо. До речі, так само пам'ятаємо, як і намагаються рятувати різних СБУшників від Шила до від кого, ну там їх багато. Але ж проблема значно глибша. Проблема в тому, що маскування, скажімо так, проблемних моментів, замість того, щоб вирішування їх, поглиблює тільки загальну кризу. От в чому проблема. А ще один момент, про який теж треба казати, що замість реального плану дій і замість стратегії, як Україні вистояти проти Росії, ми спостерігаємо інформаційний шум і стратегію нам би день простояти і нічку протриматися. Все. Ніякого плану не існує, бо рік тому план перемоги Зеленського, який він запропонував, не просто не реалізований, його викинули зразу ж на смітник разом з тими п'ятьма пунктами і двома таємними пунктами. І що ми бачимо, окрім того? Ми бачимо план Трампа, ми бачимо план е, Європи, ми навіть е, чуємо про план Росії або план Китаю. А де суб'єктність України? Де план Зеленського? Чи він вже не в змозі навіть це зробити? Ну, питань все більше і більше.
Як ви сказали, що нам би день пережити і нічку, нічку вистояти, це точно вислів підходить до Верховної Ради України, до їхньої роботи, до, до, зокрема, до частини народних депутатів. Не до всіх, звісно, але тим не менше. Наприклад, вчора не змогли включити навіть в порядок денний питання виключення пана Дубінського з посади заступника голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики і члена цього комітету не набралося достатньої кількості голосів. Ну, я не знаю, як це описувати якимись культурними словами, те, що відбувається у Верховній Раді і ті рішення.
Пояснити? Пояснити?
Так.
Слуги отримали команду, хто повинен голосувати, хто не повинен голосувати. А без е, слуг, е, навіть з залучанням, ну, якихось інших груп не можна цього досягнути. І тут дуже цікава історія. Це для розуміння того, що в офісі кажуть одне, а роблять геть інше. Бо коли бюджет треба приймати, голоси вони назбирали. Їм було потрібно, вони роздали те, що кому було цікаво, дали комусь посади, комусь гроші, хтось чиїсь знайомі виграли тендери, якісь підроз... якісь підприємства отримали фінансування і голоси були. Окрема історія була аграрних баронів, умови виконані, ще щось. Але питання в тому, що коли це не потрібно окремо Офісу президента, ми бачимо, нічого не відбувається. Тому тут все працює по зрежисованому плану. Де інтереси України тут, я їх поки не бачу.
<laughs> Ну, їх поки, я думаю, що ніхто не бачить. Але, тим не менше, маємо те, що маємо, на такій ноті завершуємо. Пане Бориславе, я, звісно, дуже була рада вас бачити. Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання Верховної Ради України. Бережіть себе і, звісно, до наступних зустрічей. Побачимось.